Як їх боївку окружили, кричать бандери, руки вверх, хтось крикнув слава Україні. Ми не здамося, краще смерть.
Пізнали рядки відомої повстанської пісні? Так, це хіт під назвою «Три браття з Прикарпаття». І знаєте що? Це ще одна повстанська пісня, яка має зв'язок з Івано-Франківщиною. Вітаю! Ви дивитесь «Платівку меломана». В цій пісні приховано історію справжньої родини із села Підмихайлівці Рогатинського району Івано-Франківської області. Співається не про вигаданих персонажів, а про реальних трьох братів, які одночасно пішли воювати за Україну і разом загинули, борючись із ворогом.
Ой там у лузі, там при дорозі, червоні маки розцвіли. Ой там три браття з Прикарпаття.
Здавалось би, таких пісень є дуже багато, а кожна друга, повстанська, має схожу історію. Чи не так? Втім, трагедія цієї родини стала відомою на загал тільки два роки тому. А до того мало хто, виконуючи повстанську пісню «Три браття з Прикарпаття», знав, що вона написана на основі реальних подій. Про трьох братів, які одночасно воювали, захищаючи Україну, і загинули в один день, розповіла їхня рідна сестра, відкриваючи секрети своєї відважної і патріотичної сім'ї. Пісню «Три браття з Прикарпаття» написано про родину Дмитрів, точніше про трьох братів – Мирослава, Тараса та Богдана. Троє хлопців ще до війни долучилися до ОУНівського підпілля, хоча на той час найменшому було тільки тринадцять років. А коли створилися УПА, троє братів пішли до лісу. Загинули хлопці в один день третього березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, а зрадив хлопців, як і співається в пісні, їхній же товариш, який навіть деякий час жив у них вдома. До того ж одного з братів, Тараса, вороги не просто вбили, а закатували.
Тут три браття попрощались, ніхто пощади не просив і більш не рвалися гармати, і кулемет не стукотів.
В родині Дмитрів не знають, хто є автором цієї повстанської пісні, і вже здавна вважається, що пісня є народною. Пісню «Три браття з Прикарпаття» дуже часто переспівують і створюють каверні версії. Так, у дві тисячі двадцять другому році франківський блогер Андрій Галин та фіналіст одного з відомих талант-шоу Тьома Паучек переспівали відомий повстанський хіт.
Їх було троє, всього лиш троє, були гармати, шмайсери, вони не знали, що друг їх зрадив, катам червоної Москви.
Ця пісня увійшла до репертуару відомих артистів. Зокрема, її виконав заслужений артист України Володимир Вермінський та чимало бандуристів. А тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року запрем'єрили свою версію повстанського хіта «Три браття з Прикарпаття» відомі франківські виконавці, переможець популярного співочого шоу Сергій Лазановський та лідер гурту «Гринджоли» Роман Калин. В своїх соцмережах артисти прокоментували: пісня написана на основі реальних подій, але як моторошно від того, що всі ці події перекликаються між собою. Історія важлива. Ми повинні змінюватись, щоб змінилося наше майбутнє.
Про мужніх хлопців, трьох братів і вічну славу пам'ятати.
Слухаємо повстанський хіт «Ой там у лузі» або «Три браття з Прикарпаття». Побачимось в новій платівці меломана.
Ой, там у лузі, там при дорозі, червоні маки розцвіли, ой, там три браття з Прикарпаття, життя за волю віддали, ой, там три браття з Прикарпаття, життя за волю віддали. Їх було троє, всього лиш троє, були гармати шмайсери, вони не знали, що друг їх зрадив катам червоної Москви. Вони не знали, що друг їх зрадив катам червоної Москви.
Як їх боївку оточили, кричать бандери, руки вверх, хтось крикнув «Слава Україні! Ми не здамося, краще смерть!» Хтось крикнув «Слава Україні! Ми не здамося, краще смерть!» За Україну! За її волю! За честь! За славу! За народ! І тут три браття поцілувались, ніхто пощади не просив і більш не рвалися гармати, і кулемет не стукотів, і більш не рвалися гармати, і кулемет не стукотів. І ми боротися будемо проти проклятих москалів і вічну славу пам'ятати про мужніх хлопців трьох братів і вічну славу пам'ятати про мужніх хлопців трьох братів.
Ой, там у лузі, там при дорозі.